Вітаю вас на моєму каналі, де ми продовжуємо підготовку до НМТ 2024 року із математики, та сьогодні будемо розбирати завдання з 1 по 15 із основної сесії, яка була 25 травня цього ж року. Дякую Боднару Микиті, який забезпечує нас якісними завданнями, все в PDF форматі, дуже гарно, чітко все відображено. Ось є посилання на його телеграм-канал, можете звертатися, завдання та відповіді можна знайти там. Отже, давайте розпочнемо. Завдання перше, 5 других у квадраті. Отже, ну розуміємо, як дріб підноситься до квадрату, 5 до квадрату та 2 до квадрату. Отже, 5 в квадраті 25, 2 в квадраті це 4. 25 ділимо на 4 це 6 цілих, ну 6 на 4 це 24, та ще 1 четверта. 1 четверта це 25 сотих, тому будемо мати відповідь 6,25. Так, завдання друге. Місця у літаку розташовані у 20 рядів, у кожному ряді є по 3 місця, розділені проходом, ліворуч і праворуч від проходу. Дивись рисунок, ну і все намальовано. Комп'ютерна програма випадковим чином обирає місце для пасажира, ну і потрібно визначити ймовірність того, що пасажиру випаде перший або останній ряд. Отже, перше, що ми робимо, бачимо, що 3 зліва, 3 справа, отже, в одному ряді в нас є 6 місць. Є 20 рядів, тому 6 на 20 це означає, що всього в нас є 120 місць. Тепер, скільки місць нам підійде? Да? Це або перший, або останній ряд, тобто 6 спереді, 6 ззаді. Отримаємо 12 місць, які нам підходять, із 120 місць, які є загалом. Скорочуємо 12 та 120, отримаємо 1 та 10. Тобто відповідь 1 десята – це є ймовірність випасти першому та останньому ряду. Отже, завдання третє. До кола з центром в точці О провели дотичну АК. Точка А – це точка дотику. Поставили точку Б, ну і питають кут ОБК, якщо АОБ у нас 55 градусів. Так, ось цей кут для трикутника АОБ називається зовнішнім. Пам'ятаємо, що зовнішній кут дорівнює сумі двох, які з ним не суміжні. Тобто ось цьому куту і ось цьому. Значить, радіус, проведений до дотичної в точці дотику, він перпендикулярний, тобто тут 90 градусів, тут 55. Отже, разом 90 і 55 матимемо 145 градусів. Завдання четверте. Точка А розташована всередині сфери з центром в точці О. Знайдіть найменше можливе значення діаметра цієї сфери, якщо ОА 6. Отже, розуміємо, що таке сфера. Якщо від центра О до точки А, яка розташована всередині, 6, так, то в іншу сторону також 6, тобто це як мінімум вже 6 та 6 – 12. Тобто наш діаметр не може бути менше, ніж 12, тому що точка А лежить всередині сфери. Так? Отже, ми розуміємо, що наш діаметр має бути хоча б трішки, але більше, ніж 12. Отже, найменше ціле значення серед обраних відповідей – це 13. Так, наступне завдання. Це дробово-раціональне рівняння 3х на х мінус 2 дорівнює 0.
Отже, перше, дріб може дорівнювати 0 тільки в одному випадку, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник х-2 не дорівнює 0. Розв'яжемо таку систему. Зрозуміло, що 3 помножити на щось вийшло 0, це тільки на 0. Ну і х-2 не дорівнює 0, це означає, що х не дорівнює 2, якщо перенести мінус 2 вправо. Отже, бачимо, х дорівнює 0, нам підходить будь-яке число, крім 2, отже, відповідь х дорівнює 0, це і є наша шукана відповідь. Так, завдання шосте. <clears throat> На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, який визначений на проміжку від мінус 2 до 4, і укажіть точку перетину графіка функції f від x плюс 1 з вісю y. Отже, пам'ятаємо, що плюс 1, ось це до х, це означає, що наш графік перенесеться ліворуч на одну клітиночку. Переношу кожну точку вліво на 1 і отримаємо новий графік. Ось такий. Раз, два і три. Що ми бачимо? Він зустрівся з нашою вісю y ось тут. І ця точка, ну, з координатами, виходить, 0 і мінус 1. Отже, укажіть точку перетину, ось ця точка 0, мінус 1. Так, завдання сьоме. У магазині одягу всі футболки коштують по 300 гривень. У магазині діє акція отримає знижку на одиницю другого товару. Скільки гривень має заплатити покупець за дві такі футболки разом, якщо за умовою акції за другу він має заплатити на 40% менше? Отже, розуміємо, що перша футболка це 300 гривень, тобто це вже перша, да? Плюс і на 40% менше, ну тобто ми розуміємо, що 300 гривень це 100%. Значить, 3 гривні це 1%. Ну, скоротили тут 2 нолика і тут 2 нолика, да? 3 гривні 1%. А тепер дивимося, на 40% менше, ну тобто 100% це означає, що він за 60% має заплатити. 60 раз по 3, тобто 4 рази по 60, да, це 180 гривень. Отже, за другу футболку він має заплатити 180 гривень. Разом 300 і 180, зрозуміло, що це 480 гривень. Так, наступне завдання восьме. Які з наведених тверджень є правильними? Існує ромб, діагональ якого дорівнює сумі протилежних сторін. Значить, ми пам'ятаємо, що у ромба всі сторони рівні. І що виходить? Получається, що ось ця діагональ дорівнює сумі, ну, наприклад, ось цієї і цієї сторони. Чи може таке бути? Звичайно, такого бути не може, тому що ось ці дві сторони в сумі точно те саме, що і ось ці дві сторони. А ми знаємо, що в трикутнику є таке правило, як нерівність трикутника, і воно нам каже, що одна із сторін ось бути така сама, як дві інших, ну точно не може. Отже, перше твердження буде хибним. Далі, існує ромб, сума протилежних кутів якого дорівнює 20. Ну, звичайно, такий ромб існує. Значить, пам'ятаємо, що у ромба протилежні усі два кути у нас гострі. Ось. Зрозуміло, що якщо сума їхня 20, ну це означає, що просто кожен з них по 10. І я думаю, що це не проблема, тому такий ромб існує. Чи існує ромб, діагональ якого ділить його на два правильних трикутника? Ну і такий ромб, звичайно, також існує. Ось це такий ромб, у якого гострий кут 60 градусів. Ось. В такому випадку цей трикутник рівносторонній і цей трикутник рівносторонній. Тобто всі кути по 60 градусів. Отже, ми отримали, що другий, третій правильно, перший неправильно. Так.
Дев'яте завдання. Визначити об'єм конуса, твірна якого 13, висота 12. Так, я не буду малювати весь конус, я намалюю тільки прямокутний трикутник. От, пам'ятаємо, коли трикутник обертається, то ось ця лінія у нас і називається твірною, воно у нас 13, а висота 12. Зрозуміло, що з цього трикутника легко знайти за теоремою Піфагора нижню сторону, тобто другий катет, да, це він у нас буде 5, і для нашого конуса він буде радіусом. Тобто 12 це у нас висота, радіус 5. Нагадуємо формулу об'єму. Об'єм конусу це 1 третя S основи, тобто πr квадрат на h. І підставляємо сюди наші значення, тобто 1 третя на π, на 5 у квадраті та на 12. Скоротили 12 і 3, це 4, ну а 5 в квадраті 25. Тобто 25 на 4 це 100, і 100 дописуємо π. Отже, наша відповідь 100 π сантиметрів кубічних. Так, наступне завдання, завдання 10. Х квадрат мінус 6х плюс 5 розкласти на множник. Ну, варіант перший. Звичайно, перемножаємо ці от і перевіряємо, яка при множенні дасть ось цей. Ну, але це занадто довго. Ну і пам'ятаємо, що у нас у формулах є, у довідкових матеріалах така формула, яка дозволяє розкласти квадратний тричлен на дві таких дужечки. От спереді коефіцієнт а, а далі х мінус x1 і х мінус x2. Значить, за цією формулою нам треба знати x1, x2 і коефіцієнт а. Коефіцієнт а у нас відсутній, це одиничка, ми його писати не будемо. Залишається дізнатися корені цього рівняння. За теоремою Вієта, очевидно, що добуток це 1 помножити на 5 дає 5, і сума 1 плюс 5 дає мінус 6, протилежне це якраз дає 6. Отже, в наших в перших дужках буде х відняти перший корінь, тобто х мінус 1, і в других дужках х відняти другий корінь, тобто х відняти 5. Отже, наша відповідь х мінус 1 та х мінус 5, таке як відповіді Г. Так, наступне завдання, завдання 11. Показникове рівняння 5 в степені помножити на 5 в степені дорівнює 1 п'ята. Пам'ятаємо, що в таких рівняннях треба, щоб зліва і справа було 5 в якомусь степені, тоді основи однакові, значить і показники також будуть рівні. При множенні показники додаються, тому 3х додаємо мінус 2х, це буде 5 в степені х. Дорівнює. Тепер 1 п'ята. 1 п'ята – це 5 в мінус першому степені. Звідси робимо висновок, що х дорівнює мінус 1. Ну і вибираємо відповідь, якому належить мінус 1, це від мінус безкінечності до мінус 1, тому що тут мінус 1 в квадратній дужечці, тобто включається. Так, завдання 12, якому проміжку належить корінь із 5 помножити на корінь 6. Ну, давайте перемножимо, візьмемо під спільний корінь, 5 на 6 це у нас 30. Ось, ну ми знаємо, що цілого числа такого немає, яке в квадраті дає 30, але ми знаємо, що корінь із 36 це 6. Ну, а корінь із 25 це 5. Тобто наше число, корінь із 30, воно трошечки більше, ніж 5, але трошечки менше, ніж 6. Тобто воно належить проміжку від 5 до 6. Такої відповіді у нас немає, але у нас є від 4 і до 6. Це і буде наша правильна відповідь. Так, <clears throat> наступне завдання.
У паралелограмі ABCD бісектриса кута А перетинає сторону BC в точці К, так що БК до КЦ як 4 до 3. Ну, давайте я тут поставлю 4х одразу, а тут у нас 3х. Ось, дивись рисунок та там АК дорівнює Б, кут КАД дорівнює альфа. І знайти периметр паралелограма. Так, отже, перше, що ми розуміємо. Так як в нас АК це бісектриса, отже, і з цієї сторони у нас також буде альфа. Далі. Також маємо знати, що так як ось тут у нас альфа, то ось ці два кути, я їх закрашу трошечки таким яскравішим, щоб вам було видно, жирнішим, точніше. Да? Значить, ось ці два кути в нас називаються внутрішні різносторонні, отже, вони рівні. Так, тоді що можемо сказати про трикутник АБК? Він у нас рівнобедрений, так як альфа і альфа два кути однакові. Отже, відповідно, дві сторони в нього рівні, 4х та 4х. Отже, спочатку я запишу формулу P за допомогою цієї букви Х. Да? Значить, верхня сторона 4х плюс 3х це 7х. Зліва і справа у нас по 4х. Ну і знизу, зрозуміло, 7х. Так? Тобто 4 плюс 7 це у нас 11, і подвоюємо, тобто 22х це весь периметр. Залишається у нас проблемка, це якось знайти цей х. Ну, давайте використаємо теорему синусів ось для цього трикутника. <clears throat> Але для початку скажемо, що давайте знайдемо кут B. Да? Отже, в нас є два кути, це альфа і альфа. Як знайти третій кут? Ми знаємо, що всі три кута це 180 градусів, два кути по альфа, тобто це 2 альфа. Отже, нам потрібно від 180 відняти альфа. Тепер запишемо теорему синусів. Отже, вона нам каже, що сторона відноситься до синуса протилежного кута, як інша сторона до, відповідно, синуса протилежного до неї кута, ну і третя до третього. Да? Ось ми будемо використовувати не всі три, тільки два. Ну і запишемо це так. Отже, БК, це у нас 4х, відноситься до протилежного кута, це у нас синус альфа. Так само, як АК, це у нас Б. От, відноситься до синуса, так, тут у нас 2 альфа, да? До синуса 180 відняти 2 альфа. Так, окей. Звідси нам якось треба виразити оцей от х. Да? Ну, як ми його виразимо? Так, значить, для того, щоб знайти невідомий член пропорції, ми оці два перемножаємо, на цей ділимо. Але тоді ми дізнаємося 4х. Ось, тобто для того, щоб знайти нам просто х, ми беремо b множимо на синус альфа і ділимо не на синус 180, а на 4 синус. От 180 відняти альфа. Далі. Скористаємося формулами зведення та синус 180 відняти 2 альфа замінимо відповідно на синус 2 альфа. Відповідно, ми будемо мати b на синус альфа Внизу 4 синус 2 альфа. Нагадаю, що синус 180. Ця формула, до речі, у вас є також в тригонометрії в довідкових матеріалах. Синус 180 відняти альфа – це синус альфа. От. Тому, ну, відповідно, у нас синус 180 відняти 2 альфа – це синус 2 альфа. Так, і використаємо формулу подвійного аргумента, вона також є у вас в формулах. Значить, синус 2 альфа – це що? Це 2 синус альфа помножити на косинус альфа. Тобто наш вираз прийме ось такий вигляд. Давайте я оце трошечки підітрем, залишимо нам більше простору для письма. І так, <clears throat> вверху у нас b синус альфа, внизу у нас 4 помножити на 2 синус альфа і на косинус альфа. Зрозуміло, що синуси ми скорочуємо. І виходить, що наш х це ніщо інше, як b на 8 косинусів альфа. Так. Після того, як ми знайшли х, залишається підставити в нашу формулу p дорівнює та знайти, відповідно, сам периметр. Отже, ми вияснили, що периметр це 22х, тобто 22 ми беремо і множимо на що? На b і на 8 косинус альфа. Ось бачимо, що 22 і 8 можна на 2 скоротити. Це в нас 11, це в нас 4. І залишається 11b на 4 косинус альфа. Ось 11b на 4 косинус альфа. Так, наступне завдання, завдання 14. І так, розв'яжіть систему нерівностей х квадрат плюс 4 більше рівно 0 і 2 на 3х мінус 5 мінус 6 менше, ніж х плюс 8. Ну, почнемо з першої. Ми вже розглядали з вами завдання із параметром і пам'ятаємо, у нас там було логарифм в квадраті плюс 1, і ми сказали, що в квадраті це вже більше рівне нуля. До нього ще щось додалося, тобто воно вже від'ємним бути не може, воно більше, ніж 4, по суті, так? Більше рівне, ніж 4. Отже, звідси робимо висновок, що дана нерівність, оця перша, от вона правильна для будь-яких іксів. Який б я не взяв х, в квадраті він стає як мінімум більше рівне нуля. Ось і плюс 4, плюс 4 це означає, що цей весь вираз він більше рівний 4. Очевидно, що він більше нуля. Та звичайно. Тому розв'яжемо тільки другу нерівність. Для цього розкриваємо дужки. Отже, 2 на 3 це у нас 6х, мінус 2 на 5 це у нас 10. Пам'ятаємо, перемножається перше на перше, перше на друге. Далі все решту мінус 6 менше, ніж х плюс 8 я просто списую. Невідомі вліво, тому х перекидаємо от сюди. 10 та 6 ми перекидаємо вправо. <clears throat> Пам'ятаємо, що коли переносимо з однієї частини в іншу, обов'язково змінюємо знак на протилежний. 6х мінус х менше, ніж 8, плюс 6 та плюс 10. Значить, 6х відняти х це 5х. От, ну а 10 плюс 8 плюс 6 це у нас 24.
Звідси робимо висновок, щоб знайти х, треба 24 ділити на 5. Так як 5 додатні, ми знак не змінюємо, ну і ділимо. 20 поділити на 5 це в нас 4. Ось 4,4, ну або це 4,8. Ось, менше ніж 4,8, ну пам'ятаєте, незамальований кружочок, тут під низом пишемо 4,8. 4,8, ну і менше це вліво. Від мінус безкінечності до 4,8. Таке як відповіді Б. <clears throat> Таке як відповіді Б. Добре. Так, і завдання 15, останнє, B3 24, B4 12, визначити перший член цієї геометричної прогресії. Отже, бачимо, що перше всього 24 стало 12, це означає, що ми його зменшили удвічі. Тобто поділили на 2, ну або, по суті, це помножили на 1 другу. Тому, якщо наступний зменшився у 2 рази, то щоб повернутися назад до B2, а потім до B1, ми маємо навпаки вдвічі збільшити це число. Тобто, зараз у нас 24, значить перед цим мало бути вдвічі більше, тобто 48. Зараз 48, значить перед цим мало бути вдвічі більше, тобто 96. Отже, звідси робимо висновок, що наш перший член геометричної прогресії якраз і був 96. На цьому все. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, писати в коментарях, якщо щось було незрозуміло. Ось, ну і слідкуйте за моїми наступними відео. До нових зустрічей!